Ісус сказав йому, що якщо я тебе не омию, то не, ти не будеш мати частку зі мною, то тоді все ж таки Петро погодився. І ми бачимо ось історію, яку я хочу прочитати, тринадцятий розділ Івана, з дванадцятого по сімнадцятий вірш. Це вже як висновок, вже висновок, висновок Ісуса Христа, який я хочу разом з вами розібрати. Давайте прочитаємо з дванадцятого вірша. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них. Чи знаєте ви, що я вам зробив? Ви мене називаєте учитель і Господь, добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто послав його. Коли знаєте це, то блажені ви, якщо таке чините. Е, значить, ми прочитали історію, як Ісус Христос е, послужив своїм е, учням. Е, і ось уже за столом Він їм говорить, що учні називають його учителем і називають його Господом. Е, учитель тут в плані того, що духовний наставник, тому що Ісус їх весь час вчив і говорив їм е, духовні істини, і духовно їх укріпляв. Далі ми бачимо, що учні називали Ісуса Христа Господом. Господь – це владика, той, хто має владу, той, хто все контролює. В цьому тексті, це один з небагатьох взагалі місць в Біблії, де Ісус Христос говорить, що Він Бог, Він це підтверджує. Тобто, насправді, в Біблії не так місць багато, але ми на протязі всієї Біблії бачимо, що Ісус – це Бог в тому плані, що на діях бачимо. Не те, як Він говорить, а саме те, що Він робить. Це підтверджує це. І Він говорить, добре ви кажете, бо я є. Далі, коли ми вже узнали, що Ісус – це Бог, Він говорить, омив я ноги вам, Господь і вчитель. Тобто Ісус Христос, Бог, омив ноги е, цим людям. Дивіться, в цьому тексті ми бачимо, що е, Бог, Творець, той, хто все створив і все контролював і в той момент, коли був в людському тілі, Він е, омиває ноги е, своєму падшому творінню, який відійшов від Бога, який м, предав Бога, який зробив Богу больно. Ось що ми бачимо в цьому тексті.
Ви знаєте, Антоніо Блум, це один православний служитель, він сказав такі слова: «Служіння – це омиття ніг. Або тобі омивають ноги, або ти миєш їх». Далі ми бачимо, що Ісус говорить, що якщо я, Бог, вам омив ноги, то ви повинні один одному ноги вмивати. Тут мається на увазі про служіння. Коли ми приходимо в церкву, наприклад, да, ми віруючі, ми знаходимося в колі віруючих, і в нас тут є різні служіння. Наприклад, тільки що було прославлення, да, або там оператори служать на своєму місці, там відео, звук контролюють, да, таке служіння відбувається. І зараз служба йде тим, хто, наприклад, просто присутній на служінні і славить Бога. Потім до цього, наприклад, дім молитви убирався, да? Тобто це також служіння. Потім ми спустимося, наприклад, в барне приміщення, де буде кава, чай, печиво. І там також буде служіння, люди, які будуть служити. І також є домашні групи, тобто в церкві багато де є служіння, є місця, де ми один одному служимо. Це є омиття ніг один одному, те, що сказав Ісус. Тобто весь час хтось комусь служить. Або ти зараз є той, хто служиш, або тобі зараз служить хтось. От так от це відбувається. Далі читаємо п'ятнадцятий вірш. «Бо я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив». Значить, дивлячись на цю історію Ісуса Христа, Він не говорить, що це якби заповідь, що це якась річ, яку треба обов'язково виконувати, і Він це говорить, що ви повинні це виконувати. Він такого не говорить. Цікаво, що оцей п'ятнадцятий вірш в грецькому оригіналі використовується дієслово «поієте», яке є формою «робити», «зробити». Значить, в цьому контексті стоїть в формі суб'юнктива першого часу в активному стані. В общем, що це означає? Ісус Христос, Він, коли робить оце, от, коли омиває ноги, Він служить своїм учням, Він показує приклад, Він робить те, що Він хоче, щоб ми також робили. Він не говорить, щоб ми це робили, Він не говорить прямо, не закликає. Але Він очікує від нас, що ми, дивлячись на Ісуса Христа, що ми будемо робити так само, добровільно, тобто не примусово. Ось що тут, значить, відбувається в тексті. Тому ми повинні розуміти, що Ісус Христос від нас це очікує. Ми повинні самі зрозуміти, що Він хоче, щоб ми так робили, щоб ми служили один одному. В Римлянам дванадцять десять написано: «Любіть один одного братньою любов'ю, випереджуйте один одного пошаною». Тобто Шанувати один одного примусово це, мабуть, неможливо, тобто це повинно бути іскреннє. Ось що Ісус Христос від нас хоче. В шістнадцятому вірші говорить Ісус: «По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто послав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините». шістнадцятий вірш, от ми бачимо, да? Раб не більший за пана свого. Що то значить? Е, можливо, в церкві, таке може бути, бо ми всі люди, е, нам може заважати або якась гордість, або злоба, е, щоб служити іншим, щоб е, перед кимось, там, наприклад, стати на коліна е, в духовному плані, е, щось якось послужити, якомусь служінні. Да? Е, і ми повинні в цей момент дивитися на Ісуса Христа. Е, просто хто став перед учнями, перед апостолами? Ісус Христос, який є Бог. Якщо ми це розуміємо, що Ісус Христос став перед учнями, тобто це, знаєте, ну, мабуть, ця картина була печальна. Тому що це виглядає як зі сторони, що Ісус Христос, який був ідеальний, тоді в тілі і зараз є, да? Він став перед учнями. Картина така, що стоїть на колінах, да, тобто тримає полотенце, витирає брудні ноги учнів, бо в той час доріг нормальних не було, да, така чисто сільська дорога. І що, що ця дія означала? Коли люди приходили до когось в, в гості, да, то це було обов'язковим просто помити ноги, тому що це знак поваги. Тобто прийшли додому люди, да, гості, і це любим робили. Помити ноги треба було. І оце Ісус і зробив. Отак от послужив низько. І якщо у нас в церкві може виникати якась гордість перед один одним, то ми повинні вспоминати цю історію, тому що сам Ісус Христос помив ноги учням, послужив нам сьогодні. Тим паче ми, які рівні один перед одним, які всі одинаково грішні, тобто це без винятків, ми повинні також, звичайно, служити один одному. В Івана дванадцять двадцять шість написано так. «Як хто служить мені, хай йде за мною. І де я, там буде і слуга мій. А хто служить мені, того пошанує Отець». Це все не, не залишиться, бачите, без винагороди. Ми служимо Ісусу Христу через те, що ми служимо людям, тому що ми виконуємо Його волю, ми робимо те, що робив Він. Ісус, Ісус Христос говорить, що, бачите, Отець пошанує, тобто буде винагорода. Пошана від Бога Всевишнього – це найбільше, що може бути взагалі в житті, якщо сам Бог нас пошанує, простить те, що ми грішні. Значить, е, е, Це в контексті сімнадцятого вірша. Бачите, коли знаєте це, то блаженні, якщо таке чините. Значить, який висновок? Служіння – це омиття ніг. Ісус Христос очікує, що ми будемо це робити. Просто очікує. Він не закликає, не змушує, не, не робить якогось такого. Він просто показав своїм прикладом і говорить, що я так чиню, і ви блаженні, якщо теж таке чините. Друге, ми блаженні, якщо це чинимо. І третє, що важливо, як я вже сказав, сам Бог нас пошанує. Такий заклик у мене для молитви. Давайте будемо служити іншим і будемо також приймати з вдячністю служіння інших в церкві. Є багато служінь різних, та, і всі важливі. Всі важливі. Якісь служіння роблять порядок в церкві, коли, наприклад, тут людина стоїть і контролює, да, все, або коли ті, хто прибирають дім молитви. Якісь служіння роблять атмосферу, якісь служіння найголовніші, які там це слово для того, щоб людина була, яка молиться. Тобто все по чуть-чуть складає служіння, яке, заради якого ми сьогодні приходимо і поклоняємось Богу. Тому давайте будемо цінувати всіх, всі служіння в церкві, які є. Давайте помолимося, по дві-три людини встанемо за це, за наші серця.
Дякую тобі, Ісус, за те, що можемо збиратися сьогодні на служінні, і дякую за те, що можемо е, читати текст. Е, бачимо, як ти показав нам приклад, е, і чекаєш нас від того, що ми будемо служити один одного, що у нас буде любов один до одного. Благослови, будь ласка, кожного з нас, благослови сьогоднішнє служіння. Е, добре тебе прославить. Е, хай тобі за все буде слава. Амінь.